Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі Все про все. І сьогодні я хочу показати вам свої покупки з декількох магазинів. Покупок тут небагато, але чеків є досить багато, тому що потрішки купувала в різних магазинах. Давайте спочатку по дрібничках пройдемось. Магазин у нас є такий у місті, Подільський супермаркет. Тут я купила філе куряче 668 грам. Це дві штучки філе. 160 гривень кілограм. На 106 гривень 81 копійка. І 25 копійок пакетик. Ось таке філе. Наступна покупка. Хочу показати, що я купила у магазині з насінням. Це отрута для того, щоб потруїти дерево, яке нам не потрібне на межі, лозу. Ось така. Тут вона розрахована на 5 літрів води. Ось ця баночка 100 мл. Наступна покупка копієчка. Копійці чек на 147 гривень. Щось не фокусується добре. 147 гривень 90 копійок. Тут туалетний папір за 12,90 Обухівський. І пральний порошок за 135 гривень. Ось такий чисте чудо. Тут 3 кілограми. Універсальний для кольорового і білого, для кольорових і білих речей. В магазині зоотоварчики корм клуб 4 лапи. Тут 600 грам на 100 гривень. Це для котиків моїх, для моїх кицьок. Тут три смаки.
Магазин «Експрес» у нас такий є по дорозі. Тут сметана Івано-Франківського заводу. 38 гривень ця сметана коштує. Як на мене, порівняно недорога, тому що Молокія, там Президент і ті інші фірми набагато дорожчі. В магазині АТБ. Магазин АТБ остання покупка була, тому що він біля дому. 259 гривень 23 копійки чек. Цибуля ріпчаста 13,79 за кілограм. У мене 452 грами на 6 гривень 23 копійки. Ось така цибуля. Яйце куряче 10 штук по 5,79 за штучку, 57,90. 10 яєць ось таких. Такі не дуже великі, але нічого, можуть бути. Пряжу я взяла Baby Soft на 59,90. Це є плюшева пряжа. Ось така. Хочу зробити один виріб. Який виріб? Кого цікавить, я залишу посилання на свій рукодільний канал. Переходьте і дивіться. Набір кульок для прання речей 45 гривень 90 копійок. Ось такі кульки. Дуже гарна ціна 45 гривень 90 копійок, тому що в інших магазинах я дивилась, ціна була 65 гривень, тому я вирішила взяти. Сир кисломолочний, 2 штуки по 31,70. 2 штуки за 63,40. Ось таких. Фірма «День у день» – це виробник АТБ. 5% жирності. Ну, я вже такий сир пробувала, досить смачний. Можна використовувати. І ціна недорога. І дієтична добавка смаком апельсину 5 гривень 40 копійок. Ось така. І ще забула апельсини вам показати. 53 гривні 95 копійок за кілограм. У мене 380 грам, ось таких дві штуки. На 20 гривень 50 копійок. І це всі мої сьогоднішні покупки. Дякую вам за перегляди, за підписки та за коментарі.
І до зустрічі в наступному відео. Всім миру, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па!